Завершується шведський етап в Естерсунді чоловічим мастартом. У нас повертається до змагань Стурла Легрейд, на відміну від братів Бьо, Самуельсона та Кентена Фійона Має. Ветле Крістіансен, який захопив і втримував лідерство упродовж усієї гонки, чисто і швидко стріляє на останньому вогневому рубежі і вирушає на завершальне коло за своєю перемогою. Тож золото у норвежця з 4 нулями. Для Крістіансена це перша особиста перемога в сезоні. А ось боротьбу за медалі на останньому колі вели між собою 5 біатлоністів. У підсумку срібло виграє інший норвежець Йоханнес Дале, у якого одна хиба. І бронза у 21-річного Еріка Перро, у якого також один промах. Для молодого француза це перша особиста медаль Кубку світу. У квіткову церемонію потрапили Michal krcmar, Sebastian stalder та Олександр Ф'єлд Андерсен. Переможець індивідуальної гонки Бенедикт Доль восьмий, Томасо Джакомель, який перехопив у Нікласа Хартвіга синю майку, 11-й з двома промахами. З таким же показником Стурла Легрейд 13-й. Мартін Понсілуомо, який настріляв 5 промахів, став 14-й. Антон Дудченко, маючи одну хибу на третьому вогневому рубежі, показав сьогодні 16-й результат. Фаб'єн Клод 19-й з 4 промахами. І Антонен Гігона після падіння і 4 промахів на другій стрільбі вирішив завершити гонку.